Ця пісня присвячується для всіх матерів та їхніх синів, які пішли боронити нашу рідну Україну. Слава Україні! Засмутилася калина, осипає цвіт, проводжає мати сина від своїх воріт, проводжає, простеляє білий рушничок, щоб скоріше повертався додому синок. Я для тебе, мій синочку, пригорнула світ, я б лебідкою злетіла за тобою вслід, щоб до тебе твоя доля.